Обжабрився. Зараз напроти сонця покажу. Да? Яка риба гарна. Захід сонця гарний і риба, але не чесна. Не по-спортивному. Так, отака у нас місцина. Бачите? Зараз ми тут зробимо полянку для лагеря і зробимо проход до води. І буде у нас таке місце. Риба тут є, ми вже про це знаємо. Так, потроху розчищаємо. Зараз тут дочистимо і зробимо заход. Ну, трошки попрацювали, розчистили просіку. Сильно не розчищаємо, щоб у нас не було тут конкуренції в майбутньому. Бо рибаки штука така. Ти чистиш, хтось ловить. Так, заходжу, ставлю ось таку пружину. Знайшов її на одній із риболовль на кукурузу. Взагалі-то я на таке не ловлю. Але сьогодні у нас план отакий буде, так що будемо ловити на все. Кидати далеко не буду. Ну, десь так. Нехай стоїть. Зліва будемо ходити ловити хижака. Знаємо ми вже добре ці місця. А тут хай стоїть на карася або коробчука. Бо риби тут коропа дуже багато стоїть. Так, зараз якось воно буде мати такий вигляд в воді. І поставлю ще роздражитель. Де б його так поставити, та хай тут стоїть десь. Відпустив фрикціон. І ось будемо зараз лапати. Поки Гасин робить кофе і щось їсть уже. Бо воно ж, як завжди, їде на рибалку голодне. Такий зробили лагер. І зараз буде вітер. Так, є перший кльов. Он щось сидить. Спускає, спускає, спускає. Якась, напевно, мілочовочка. Зараз перевіримо. Що воно таке?
Фрикціончик. Нічого не розумію. І нема нічого. А як так? Такі кльови були гарні. І нічого немає. Якась риба перехитрила мене. Так, другий кльов. Вон щось шевеле на кукурузу бачу. А тут уже тільки кинув на пену. І колокольчик уже десь під водою. Зараз. Оп. Куди б його так вчіпляти? Не знаю, ладно. Зараз подивимось, що там. О, наче щось є. А наче щось було, нічого нема. Що це за прокльони такі тоді? Щось я взагалі не можу зрозуміти. Такі кльови, а риби немає. Бо я по хижака туди-сюди, туди-сюди бігаю. Щось я, видно, сьогодні запрацювався з розчищанням місця, тому що он не влучив в кільце. Ну, хай буде. Краде мого пікера. Зараз подивимося, що там за бичок. Щось нажимає. Хочеться бичка на черв'ячка. Що це там таке? Обана, ну це вже риба. На засолочку піде. Клас, тільки кинув. Кайфок, да? Кайфок. Проходили дуже довго. Я он взагалі відволікаюсь на карася. І в мене риба на черв'яка. Зараз покажу. Що це за риба така? З гарною такою подачею була. Окунець. Окунець і такий гарненький. Зараз покажу на що. Оп. Дивіться, який гарнюня. На черв'яка. Поставив черв'яка. Поодинокі підкиди і ось результат. Ходимо, підлавлюємо окунця на силікон. Прокльовує якась рибка. Ого, аж фрикціон похрустує, що це там таке? Щось я знімаю, не зрозуміло що. На пену. Дуплет. Дуплет. Не, ну так можна рибачить, конечно.
Тільки кинув, знову у мене клювання. Зараз подивимось, що це тут за проказниця. Якась трава вчепилась. Це таке, як нічого немає. Ще не розумію. Що немає? Немає. На цей раз немає. Навіть нічого не буду змінювати, так і кину. Отак і кину. Як вона тут стоїть, ще й клює так. Тільки кинув, вона сразу клює. Це який потужний кльов. Поставив перловку і одного опарика. Такий непоганий кльов був. Що я там знімаю, як завжди. Гарік там ловить судачків таких з мізинця. Що я не встиг? Да, і немає нічого. Тю, такий гарний кльов був. І риби немає чомусь. І на ту, напевно, щось сидить. Бо смикає. Що воно таке творе? Гарік, я там очки опять забувся. Так, що це там за риба така? Ні, на мішку лежать. Опа. Стандартная. Стандартна риба на сьогодні. Пойдет. На вяленье. Навіть нічого добавлять не буду. Зараз покажу мій шок в шоці, що я піймав. Це зараз взагалі вже не смішно. Дивіться. В рот на такий силікон клюнув бичок. Ще дивіться, який мартовик. Оце пойдет. Що це таке? Окушара. Окушара. У, хороший. Дивіться, який. Ми його на спінінг намагаємось ловити, а він он на пружини клює. <laughs> Ігорьочок клює на этот, на жовтеньке. І там он кльов. І там он кльов. Беремо сьогодні рибу на засолочку. Якщо зараз він не уйде. І тут ось клює. Тут щось взагалі мале. Чіпляю на себе дзвіночки. Ну, окушара гарний. О, тут таранька невеличка. І та зійшла. Ну нічого. Я там поки ходжу, намагаюсь ловити судака. Мене тут ось краде вудочку. Зараз подивимось, що там за крадій. Що там за крадій? Якісь. А, трава. Трава нам не потрібна. О, щось є наче. Що ти таке? Ой, хороша яка таранька. Хороша таранька. Давай ще зійди. Ну це сьогодні трофей. Дивіться, яка гарна. І зійшла вже в мене в руках. Зараз ще тут зійде якось, як завжди. А ні, не зійшла. Дивіться яка. Добра. Це вже хоч на рибу щось схоже. О, це вже на рибу похоже. Нічого себе. Ти смотри. Давно не було риби у нас похожої на рибу. Це вже риба прям. Це вже прям риба-риба. Тяжолий. А ну йди сюди. Друже бобер. Тяжолий. Тяжолий. Ой. Ти смотри, що він витворяє. Слышь, а мота башкою, капець. Чуть-чуть фрикціончик попустю, бо може там горбиль. Що ти таке? Та йди сюди. Підніміться. Взагалі не хоче підніматися. Диви, товче, гад. Диви, судак.
Проснувся.
Проснувся, паразит.
Доброго дня, діти. Доброго дня, діти. За самий краєчок, давай ще уйди від мене. От бабушки ушел, и от дедушки уйдеш. Да? Дивіться, какой. Нічого такой. Щось мені здається, що це дитина судака. Доброго дня. А чо не в школі? Ще й пробив капець. Да? Вот это фіш.
Догрався?
Догрався. Просто втащив по бровке. І що-то всадило. А що це там таке? Неизвестно. Ух, диви який горбиль.
Хороший.
Диви який горбачов. Ой-ой-ой-ой, мати рідна. Диви какой. О, давно я таких не ловив. Давай ще мені, мене без руки остав. А ну, ребята, сколько хто дає? Я даю такий десь 600. Десь 600. Такий отожраний. Ох, хороша мамочка. Щось нас догнало і, скоріше за все, це окунь. Кайфова покльовка була.
Валера, знаешь, как гуляет?
Що?
Плотва.
В рівномірку. А ні. Дивіться, що це таке. У нас тут тарань ходить. <laughs> Дивіться, як.
Вылетаю.
Трав'яна риба, дивіться яка. Да? Давай ще. Щось я вже яку риболовлю, ловлю ось таких ось судаків велетенських. Ну, покльовка була зачетна. На ось таке ось.
Єсть? Риба?
Та непонятно що. А вийшло щось таке.
Щось преподавати почав.
Даже не поняв, що це було.
І в мене покльовки були. Ну я не сіканув. Да, окушок.
Ой, ё-моё.
Ото воно і клює. У мене тільки що теж були удари.
Забираємо на сушку.
Диви який пропелер. Добрав. Добрав. Судачок. Судачок, скоріше за все. Ой, пішов в траву. Ну ні, ну так ми з тобою не договарювались. Так ми не договарювались. Бо трави тут стільки, що просто нереально. Він з цією травою він важить тонну. А ні, дивіться, який горбиль. Чи що це таке? А ні, я щось не зрозумів, що це за риба. Судачок. А чого я думав, що це оконець? Що це я думав, що це оконець? А худе яке. Зараз вже риба почала набирати ікру. Хижаки. Молода ікра вже в них. Ось такий ось судачисько. Не може определитися, в яку йому сторону плить. Опять була покльовка. І заторчав. Заторчав. Була тичка. Молчав, молчав і догнав. Ну такий важкенький. Пів кіло законно должно бути. Пів кіло должно бути законно. Давай в траву не йди, я тебе і так форсирую.
І ляля.
Не йди в траву. І сошов. Блін, хорошенький був.
Торчить. Цей теж такий, наче непонятний. Всі хочуть йти в траву. Тут треба вудлище підіймати високо, бо дуже багато трави. Це я вже другу рибу злив з постановки. І знов нема. Знов я його злив. З цією травою. Дожрав. Дві покльовки, бо це окунь, окуньові повадки. Раз тицнув, потім ще раз припідняв я, і він дожрав. Другий раз тицнув. Це 100% окунець. Ще на сонце дивимось, зайців таких можна нахапатись. Дивіться, який окушара. Окушара зачетний. З окуня сама вкусна виходить таранька. На тараньку. Вон, дивіться, стоїть. Все, пішов. Молодець. Добрала. І таке важкеньке. Ну, це судак 100%. І такий пів кіла закон. Навіть фрикціончик трошки попустю. Кинув в ямку. Тут трави не так багато. Ну, вона є, але її менше набагато. Товче. Як завжди, вудку високо. Попустю фрикціончик або щось таке виділується. Що там за риба? О, ну це вже риба. Це вже риба. Дивіться, як на сонце. Зараз трошки камеру спустю. Дивіться, який зачетний. Це вже зачетний. Да? Такий зачотик. Це вже рибка. А клювака яка гарна була. Віддай мені мого рачка. Ось. Герой дня. І ось рибка.
Вон бачу його, стоїть на місці. А ну доїсиш? Щось він взагалі якийсь непевний. А ну зараз я його буду на руку ловити. Вон він піді мною. Ні, не хоче. Ну все. У-у-у, доїв який. Це вже щось непогане. Це вже щось непогане. Бо став колом. Опустю фрикціончик. Ой, важкий. Ой, яке важке. Дай подивимося на тебе. Взагалі не хоче підійматись. Що там камера знімає? Чуть-чуть вище підніму. Ой, важка яка риба. Яка важка риба. Фрикціончик вроді відрегульований. Або щось забагрене. Або щось грається, грається, підійматись не хоче. Або через траву, або не розумію. Ну давай, підійміться. Взагалі не підіймається. Що ти таке? Ой! Зараз покажу, будете шоковані. Я його за хвоста впіймав. То він такий сильний. Який у нас сьогодні закат красивий. За хвоста. Та все, стоять. Застоять, кажу. Дивіться, проти. Обжабрився. Зараз напроти сонця покажу. Да? Яка риба гарна. Захід сонця гарний і риба, але не чесна. Не по-спортивному. Так, ось. Взяв не по-спортивному. Зато боя дав. Так, коротше, треба брати плоскогубці, бо не витягну.